Вітаю вас, підписники та гості каналу. Харківська область. Сьогодні 22.04.2024 року. Провожу перший влагозарядний полив з використанням добрива. В цьому році буду використовувати добрива від компанії GroGreen. Швидкорозчинний препарат. Можна придбати на вагу. Виглядає він ось таким сипучим порошком. Перша концентрація 13-40-13. Це стартова суміш. Включаю воду під кущ. Тут в мене нові ряди, ще немає проведеного водопроводу сюди. <clears throat> Так, прийшов кіт, мішає, заважає мені. Бачиш, відійди. Ось така мірна ложечка. Тут я зважив, тут повна 20 грам. І оце 20 грам під кущ. Прямо так у струю води висипаю. І воно його розмиває там. Він швидко розчиняється і потрапляє туди, куди йому потрібно. Можна ще отак зробити. І надалі набираю повну цю яму води, і вона впитується під кущ. Все буде добре. Зараз виноград має ось такий вигляд в мене. Нормування пагонами ще не проводив. На днях був заморозок. Температура опустилась до нуля. Ну, проводив задимлення. І, слава Богу, все обійшлось. Один на краю кущик прихватило, один пагінець. Ну, то не так страшно. Підписуйтесь, ставте лайки.